Усім привіт! Це ютуб канал GaLera, і сьогодні розповім вам про дитячу книжечку «Маленька Баба-Яга».
Автором цієї книжечки являється Отфрід Пройслер, видавництво Септіма, серія «Країна чудес». Книжечка вміщує в собі три надзвичайно крутецькі і теплі історії про маленьку бабу Ягу, маленьке привиденятко та водяничка. Книга надзвичайно легка для прочитання, тому стане вашій дитині другом, адже вона з легкістю зможе проводити з нею час. А також ваша дитина дуже зрадіє, якщо таку книгу ви прочитаєте їй на ніч. Єдиний мінус моєї книжечки – це відсутність ілюстрацій. Але моя книжечка видана в 2006 році, тому думаю, що зараз є багато інших аналогій. Придбавши цю книгу, ви не викинете гроші на вітер, ви неодмінно будете нею задоволені. Адже ці герої надзвичайно харизматичні і з легкістю долають стереотипи, особливо ця мала Баба-Яга.